Всім доброго здоров'я, слава Україні! Татовий гараж знову в ефірі. Знову доня знімає, вихідний сьогодні в неї, тато розповідає. Так, вирішили познімати, бо дуже так, така ділянка страшна. Хотіли показати, як буде <coughs> працювати дискова борона. Це з осені, хто слідкує за каналом, є у нас такий участочок. Тут була пшениця, стерня, вона заросла. Ось зараз перед оранкою вирішив продискувати. Звісно, травичка, вон доня показує. Бур'янець такий виріс. Одна кульбаба, да пірей. Але дискова борона справляється. Хожу тут, перша повишена з включеним передком. Нормально йде, без питань. Я щось думав, може, з четвертої почну. Ні, перша йде. Так, але треба буде проходити два сліда. Тому що пройшов я все в два сліда, звісно, ефект. Да. Перший слід зриває такими полосками, ложить кущиками, полосками, а вже другий слід вже розбиває його якби в ноль. То пройду все-таки два сліда. Так, що, пробуємо, їдемо, показуємо. Шапку сюди, щоб не згубити, у нас тепло. Пробую. До речі, не знаю, коли зніму відеоогляд. Поміняв термостата в нагрузці з бороною, температура 80 градусів, чітко держиться. На холостому, так десь як із сажалочкою, з картоплесажалкою маю на увазі, 70. Ну, що працює чітко, зараз покажу. Так, перша повишена, пропущена, поїхали.
Прийди, прийди, прихороший, скинь чоботи, прийди босий, щоб п'ятківки не бряжчали, щоб собаки не брехали.
Прийшов, прийшов нехороший, приніс мені торбу грошей, а я грошей не схотіла, за хорошим полетіла. Жаль мені на козака, жаль мені на його, розтоптала черевички, ходячи до його. Жаль мені на козака, жаль мені на його, розтоптала черевички, ходячи до його.
Ідемо другий слід. Температура десь 80-82 градуса. Видно? А ну да, я ближче покажу. О! Так, обороти, топливо. Так, їдемо далі. До речі, що під горку, що з горки. У нас такий схил хороший. Тяне без проблеми, перша повишена.
А я серпа закину, та й до хлопців полину. Жаль мені на козака, жаль мені на його, розтоптала черевички, ходячи до його. Жаль мені на козака, жаль мені на його, розтоптала черевички, ходячи до його. Прийди, прийди, прихороший, скинь чоботи, прийди.
Все, з ворота пройшов, другий слід закінчив, все перемололо його, пересипало. Дня 4-5 воно полежить, підсохне, і потім приїду вже сюди орати. То вже включуся вже на оранці вже цієї ділянки. І так, 2 дні полежало, підсохло все зілля. Приїхав вже тракторцем своїм плужком. Зараз будемо орати. Ну, орати будемо на горку, тому як розора у нас з правої сторони. То цей рік будемо перекидати на горку направо. Так, ну що, перший заход іду без борінки, без гребінки, а другий вже цепляю. Так, до речі, пружину я вже тут переробив, цепок, ушко приварив. Будемо пробувати, як воно виходить.
Боси, щоб підківки не брещали, щоб собаки не брехали.
Прийшов, прийшов нехороший, приніс мені торбу грошей, а я грошей не схотіла, за хорошим полетіла. Жаль мені на козака, жаль мені на його, розтоптала черевички, ходячи до його. Жаль мені на козака, жаль мені на його, розтоптала черевички, ходячи до його. Тепер мені погулять, поки ноги не болять, а як будуть боліти, буду дома сидіти. Ой, танцюю, ще й хочеться, вже й стілка волочиться, я й стілку підв'яжу, та й до хлопця побіжу. Жаль мені на козака, жаль мені на його, розтоптала черевички, ходячи до його. Жаль мені на козака, жаль мені на його, розтоптала черевички, ходячи до його.
Все, нарешті закінчив. Вон скільки в мене допомоги, помощників назліталося. Так, пройшов з ворота. Да, оранка не ідеальна. Я так бачу, да, більш за все, якби були передплужники, то набагато б краще було. Але великий плюс в тому, що нікого просити не треба, нічого наймати не треба. Як то кажуть, все своє, коли схотів, тоді і виорав. Подивлюся, якщо підсохне, якщо слишком будуть великі вже грудки, то може тоді пройдуся дисками або може тяжкими боронами. Більш за все, може тяжкими боронами підрівняти його та і все. Так, ну все, їдемо додому.